Доброго вечора, друзі. З урахуванням того, що є світло і нема повітряних тривог. Презентую оцю чудову книжку «Автомобільний дебют ділової Одеси» у авторстві Сурілова. Подивіться, це дуже гарне видання, і воно наскрізь автомобільне, настільки автомобільне, що на сторінках не вистачило місця викласти все, що мав автор для того, щоб показати багатство свого зібрання. Оригінальні документи. Ми, скоріш за всього, домовимося з вами, що я зроблю декілька обзорів по цій книжці, а зараз поки що ознайомчий екскурс. От бачите, з усіх боків все автомобільне, все про автомобілі. Дуже-дуже красиво зібрані, дуже шикарні меморабілі, якісь пам'ятні документи, все таке інше. От. Науково-популярне видання Олександр Сурілов «Автомобілі ділової Одеси». Книжку видано в авторській редакції. Підкреслюю, там буде окремий випуск щодо цього. Видавництво «Оптимум», видавець, наклад 200 екземплярів. От, наклад 200 екземплярів. І планується її не продажа, а дарування. До мене дістався сигнальний екземпляр заради складання такого обзору. Ось зміст, будь ласка, віхи історії, електромобілі навіть третім пунктом є, еволюція автомобіля, історія в Одесі та Чорноморському півдні і таке інше. Карта на зорі автомобілізму, перший автомобільний вернісаж. Оце починається з кінця, тому ми почнемо з жуководів. Це Volkswagen, це Одеський клуб, клуб одеських жуководів. От. І тут є якась історична підбірка якоїсь газети. От. Багато, багато матеріалів має цей товариш Сурілов. Ось знаменита така карантинна арка, вона у парку Шевченка. І от у 17-му році була автомобільна виставка. Якось я її прогавив. А це дуже-дуже прикро. От. Багато історій викладено у цій книжці. Ось такий гарний Впізнаваємий сюжет на мотоциклі по Потьомкінських сходах. О, там видно Дюка де Рішельє. Ми потім про цю історію ще покажемо, поговоримо. А зараз поки що обзор, наскільки вмістка інформація, скільки тут всього цікавого. От, звісно, що це не все стосується саме Одеси, але зібрання у такому компактному форматі вартує нашої уваги. Кожна сторінка, от, вона нам максимально насичена інформацією, якою нам намагається донести автор. Дуже яскраво. Ну, це зліва якийсь, ага, ось. Це технік музеєм, якийсь німецький, але він теж показує, що як такі автівки були в Одесі, і вони як образчик того, що ми могли бачити на вулицях нашого міста. А ось музей у Шпаєрі. От. Ну, звісно, такі автівки тут вряд ли були, але вони і не стоять у ряду популярних автівок. От музей у Мілузі. Оце, до речі, теж непоганий довідник, в який музей має зміст побувати, відвідати, щоб побачити гарні автівки. Ось гарна статистика витрати на утримання автомобілів. От, можете подивитися на стоп-кадрі. А ось витрати: у середньому оклад водія дорівнював 50 рублів на місяць. От, бензин продавався 3 рублі за 16 літрів, мастило 8 рублів за пуд. І таких історичних довідок тут дуже багато. Оце дуже класне зібрання оцих радіаторних, прекрасно радіаторних пробках Ніківці. От, у кожної фірмі були свої. І зараз те, що роблять китайці на своїх автівках, воно як моветон, бо нема традиції у китайців, у китайських автомобілів брендів такого періоду парової мідного віку. Ось зразки одягу. Дуже багато чого корисного і красивого у цій книжці є. Якщо доведеться десь її почути, побачити, дуже рекомендую тим, хто цікавиться авторетротехнікою одеською, почитати.